Шановні глядачі, ми продовжуємо цикл інтерв'ю, присвячених питанням охорони праці на виробництві. Наш співрозмовник, начальник служби охорони праці Хмельницької АЕС Леонід Волков, сьогодні поділиться своїм досвідом нещодавнього візиту на одну з французьких атомних електростанцій. Отже, нещодавно у рамках міжнародної співпраці ви побували на АЕС Каттеном. Розкажіть, будь ласка, про мету візиту.
Мета візиту – це був обмін досвідом як українським, адже на даній робочій зустрічі було представлено 15 країн, 49 учасників. Роботи кожен представляв, свої роботи там в різних напрямках. Там і була і радіаційна безпека, і охорона праці, і розглядалися інциденти, тобто це називається нещасні випадки на виробництві, які були на інших міжнародних АЕС світу. Також розглядалися ризикоорієнтований підхід і, звичайно, лідерство у сфері охорони праці.
Скажіть, а як відбувалася зустріч і ще хто, крім української та французької сторони, брав у ній участь?
Там були представлені Франція, Україна, як уже ми говорили про це, Нідерланди, Фінляндія, Швеція, Швейцарія, Америка, Бельгія, Іспанія, Британія, Ірландія була теж представлена там. Всього було 15 країн, 15 країн. І, як я вже казав, 49 учасників. Звичайно, після кожного виступу були запитання, жваві такі обговорення, що можна взяти для себе, що можна, як то кажуть, їм дати від нас.
Якою мовою відбувалося спілкування?
Робоча мова була англійська. Звичайно, так як там були представники французьких АЕС, то там забезпечувався переклад з французької на англійську мову, тому що були французи, які виступали, але не на англійській мові, а виступали французькою, і нам перекладач перекладав на англійську мову. Це досить... Я хочу сказати, що така поїздка – це дуже такий досвід з точки зору мовної практики, тому що ми тут її не маємо, ми маємо тільки документи, читаємо, перекладаємо, але мовна практика, життєві ситуації різні. От у нас траплялися різні моменти, коли ми їхали туди, їхали назад, без пригод не обійшлося, тому ось так.
Чи існують відмінності в питаннях охорони праці на українських і французьких атомних електростанціях?
Ну, ви знаєте, одна із цілей, чому я туди поїхав, я хотів побачити взагалі, як облаштована система охорони праці на самої атомній електростанції. Тому що одне діло, коли тобі розповідають розповідають тобі теоретичну частину, да, там показують якісь слайди, якісь презентації, це одне.
Теоретично.
А от сама практична от, досвід має бути, що ти, от, скажімо так, як облаштована ця вся охорона праці. Звичайно, відмінності в нас є. Наприклад, на АЕС немає жодного маршрута безпечного пересування. Тобто вони не помічені так, як у нас, да, жовті лінії і все. Але, наприклад, на тротуарах там показані такі, типу, як сліди, що тут ходити треба тільки ходити. Там керівництво 3 рази в тиждень ходить в обходи. У нас керівництво кожен день ходить в обходи, тому що у нас є відповідний графік, і у нас є відповідні посадові обов'язки, щоб ходити, перевіряти, дивитися і бути, як то кажуть, слухати людей і чути їх. Тому що я вам хочу сказати, що якщо підбиваючи такий коротенький підсумок, то в принципі у нас все те, що вони розповідали, у нас на станції працює. У нас на станції працює, і я скажу, не гірше.
А от в попередньому випуску ми говорили про те, що охорона праці на підприємстві починається з медогляду. А як от вони вибирають персонал от в такому медичному смислі?
Ну, я скажу так, у них в основному це експлуатаційний персонал, у них теж щорічні проходять медогляди на станції, хоча вони проходять його в місті, тобто вони не проходять його тут, да, якби, ну, так як у нас на території зроблено. Я розповідав про те, що у нас зроблено на території, це значно оптимізує витрати часу на проходження медичного огляду. Людина прийшла, пройшла медогляд і пішла працювати. Тобто вона не задіяна в різних там лікарських процесах. А так, в принципі, підходи вони всюди однакові, тому що вимоги до експлуатації атомних електростанцій, вони ж є міжнародними, і що ВАО АЕС їх нам диктує, що МАГАТЕ так само нам диктує вимоги до експлуатації, і це все є обов'язок кожного працівника піклуватися про своє здоров'я, розумієте, тому що так. Також у них проходять навчання, перевірки знань, такі самі, як у нас, і так само на експлуатацію АЕС вони отримують ті самі ліцензії і все. Ну, тобто в них майже та вся система така, як і в нас.
А от в питаннях лідерства в них є якісь такі напрацювання, яких немає в нас, наприклад?
Я такого не побачив там, скажу по правді, тому що їхні всі програми по лідерству, по напрямку охорони праці, ми вже їх всі читали, і я вам хочу сказати, що нічого нового там вони мені не сказали по лідерству. Просто що я розповідав, що у нас директор це саме основний керівник, який, ну, декларує лідерство в сфері питань безпеки і охорони праці, і так само безпеки здоров'я. Про те, що Це щоденні обходи і огляди робочих місць, це спілкування, постійне спілкування з персоналом, це наради по дню охорони праці, які він очолює і де він піднімає саме такі нагальні питання, які болять нашому персоналу, тому що іноді персонал може не, ну, можуть не почути персонал. А от коли вже до нас проходять дні охорони праці, то директор особисто спілкується не тільки з керівниками підрозділів, я їм це пояснюю, не тільки з керівниками підрозділів, а з простими працівниками, тобто, ну, слюсарями, незважаючи на те, що він генеральний директор, йому він не цурається прийти і запитати, що треба.
Незважаючи на субординацію.
Ось вам і є питання лідерства.
А як в них от реалізовується ця політика непокарання? Вона діє в них
Ну, на цьому питанні ми не зупинялися так глобально, але ось, судячи з того, як ділився директор АЕС Каттеном про це все діло, то вони більше звертають увагу на системність зауважень. Тобто, що я маю на увазі? Вони ходять в обходи, фіксують і потім збираються, обговорюють, чи це системна помилка, чи, ну, зауваження, чи це просто якийсь один, ну, одиничний, да, якийсь фрагмент.
фрагментарно? А яка роль от кураторів з Паризького центру? Вони ж також були присутні і виконували якусь місію.
Вони були модераторами. От вони модерували цей захід, тому що, ну, по-перше, давайте будемо, як то кажуть, такими об'єктивними, 15 країн. Це різні люди, це різні мови. Хоч вони і спілкуються англійською мовою, у них акценти всіх різні. Хтось вимовляє повністю слова, хтось не вимовляє повністю. І от вони саме от допомагали нам комунікувати між собою. Да, нам ставились задачі, да, нам ставились практичні роботи, да, але от вони самі нам допомагали рухатися в тому руслі, в якому от вони бачили цей семінар.
Скажіть, а який позитивний досвід ви набули під час цього міжнародного візиту?
Я хочу сказати, що тут не один позитивний досвід, тому що їх тут декілька, тому що коли представлені роботи, вони різноманітні, різнопланові, да, то ти з кожної роботи намагаєшся щось десь собі таке, якусь помітку зробити. До речі, приїхав і подивився, що в наших інструкціях теж все чітко прописано. От я собі помітки там робив, які мені треба подивитися в документах, що, як. Ви знаєте, в нас співпадає багато чого. Як вони нам сказали, що хоч ми і різні люди, різні країни, різні атомні електростанції, але проблеми в нас у всіх однакові по сфері питаннях охорони праці.
Поділіться, будь ласка, своїми загальними враженнями от від персоналу французької атомної електростанції, від самої станції і від країни в цілому.
Хочу сказати, що візит В, скажімо так, європейські країни, він, скажу так, не дешевий, тому що це досить, ну, серйозні країни, вже розвинуті зі своїми заробітними платами, зі своїми, скажімо так, рівнем життя. Це дійсно, це видно, я вам хочу сказати. Але що стосується французів, от я в них помітив таку одну особливість. Вони дуже сильно люблять спілкування. Тобто вони кава, брейк, все, телефонів в руках немає. Жодного я не побачив телефона в руках. Від круасанів не відходять. Кава просто це для них як такий, знаєте, ритуал. Ну, дуже цікавий такий. Дуже багато говорять. Просто це не переговорити їх. І причому на різні теми переходять моментально, тобто, ну, говорити, да, якби.
А от ви з ними спілкувалися, які в них хобі, які в них захоплення, яким спортом вони займаються?
Я вам хочу сказати, що якимось таких екстравагантних видів спорту я в них не помітив. Один займається волейболом, другий там регбі, третій взагалі винахідник, там собі там щось там майструє чи ще щось. Да, там. Четвертий, він директор, заступник директора з безпеки, він займається розробками різних програм, да, там, якби, таких майкрософтовських там, чи як там.
Наскільки корисним був такий міжнародний досвід?
Ми, як атомна станція, не повинні замикатися в собі, ми повинні розвиватися. Участь у таких заходах ми повинні приймати однозначно і чим побільше, тому що, по-перше, ти знайомишся з новими людьми, ти вивчаєш якісь нові підходи. Да, можливо, вони десь в тебе і повторюються тут на станції, але вони трошки з іншого ракурсу там виглядають. Да? Можливо, щось можна поміняти, можливо, щось можна там якби нове ввести, тому що удосконаленню немає меж. І такі міжнародні поїздки, перш за все, вони підтягують тебе як доповідача в плані міжнародника. І далі ти можеш також приймати участь у різних їхніх програмах, там, місіях технічної підтримки, партнерських перевірках, ну, де от, якщо побачать тебе і як тебе зарекомендують. А практичний досвід, він дуже-дуже добрий.
Сподіваємося, що українські атомники і надалі братимуть участь у міжнародних семінарах і різних заходах, які збагачуватимуть їхній професійний досвід. Дуже вам дякуємо за розмову. До наступних зустрічей.
Дякую.